Всім привіт, з вами DIohoks. В даному відео хочу вам показати Lansen C. Це танчик у нас е, збірної Європи, шведський середній танк колекційний. Е, зараз його можна, в принципі, отримати в події Криївка найманців е, за осколки. Що не помиляюсь, стільки там, е, стільки, стільки там осколків. Там не, не за осколки, вибачаюсь, а за сім тисяч п'ятсот чи стільки там, я вже його просто придбав. Там гляньте, скільки у нас коштує. Ось е, осколки можна переводити і отримувати нам бони постачальників, так? Якщо у вас є достатньо осколків, ви можете отримати цей танк безкоштовно. Давайте розберемо, чи взагалі він потрібен. Також на нього є за чотири тисячі видається камуфляжик легендарний, ось як він буде виглядати в камо. Зараз я покажу характеристики і розповім, чи варто, чи не варто брати, якщо у вас є ці осколки. Якщо у вас взагалі немає преміум танка, то типа можна взяти його як е, для фарму, так? Якщо все-таки є у вас вже в преміум танк, то зараз я вам скажу, взагалі вартує він чи ні. Давайте переглянемо його характеристики. Так, от живучість підемо. Бачимо по живучості, живучості башта по сімдесят сорок корма. У башти і корпус. Корпус у нас корма взагалі двадцять п'ять, пробивається він фугасами непогано. Корма особливо корпусу. Е, буває де, деякі в нього рикошети, я раз танканув важика <clears throat> якогось китайського е, цією баштою. Це випадково, випадково буває, що він щось там рикошет від нього буває. Ну це раз на раз, так сказати. Далі, рухливість в нього взагалі по рухливості ще можу розповісти. Рухливість в нього, до речі, так, наче він більш-менш там по дорогі їде, а от якщо по ґрунтам взяти, рухливість в нього швидко падає. Далі, по стрільбі. Шкода на хвилину, це в мене з цим обладнанням, з бустером покращення <clears throat> фіолетовим дві тисячі три, так? Час перезарядки дев'ять п'ятсот п'ятдесят вісім, бронебійки двісті два. У мене стоїть на адрен... У мене стоїть він на Д П М, якщо там можна в обладнанні йому додати пробиття. Ну, в принципі, його вистачає, це плюс-мінус нормальна характеристика для вісімки. Далі, середня шкода. триста двадцять, двісті вісімдесят буває, вилітало і двісті сімдесят сто копійок, двісті вісімдесят може вилетіти, якось так. Час зведення три. Ну, я ставив на зараз по обладнанню, пройдемося. От який в нього зараз плюс є, це бува, мене виручало, це мінус десять, в нього ка ве ен, вниз пушка гнеться на десять градусів, так, вгору двадцять, це нормально.
Ось розкид ви бачите також. Дальше, далі маневреність в нього вперед п'ятдесят п'ять, назад вісімнадцять. Ну він прям не відразу рве ці п'ятдесят п'ять, це він розганяється дуже довгенько він розганяється, я вам скажу. Середня швидкість його бачите, так. Показники швидкість обертання башти сорок і швидкість обертання корпусу п'ятдесят дев'ять. Можна покращити до на п'ять, на п'ять п'ятірку ще з обладнанням, але я поставив на інше. <clears throat> Зараз я вам покажу обладнання. Так, окей, так, це ми розібрали. Давайте перейдемо ми до цієї, до спорядження. Давайте по черзі. Спорядження в мене стандартне, адреналін, адреналін, ремкомплект та універсальний відновний комплект. Так, далі амуніція також по стандарту все стоїть. Боєкомплект ось такий я брав. Фугаси мені інколи треба були, але я там пару їх використовував за бій, якщо там якась ціль така, типу, типу борща попадеться, то можна видати фугасиком, так, якісь неброньовані цілі. Далі, <clears throat> по, е, взагалі по обладнанню. Ставлю я тут гарматний досилач, ставлю захисний комплекс, поліпшена оптика, далі другим слоті ми ставимо посилені механізми, так як у нас броні немає сенсу, посиленої броні також вже немає, ставимо поліпшену збірку. Далі, зазвичай поліпшене керування я ставлю на ПТшки, тому, в принципі, тут, не знаю, я тут поставив на підкручені оберти, я думаю, це як варіант для цього. Тут краще, на мою думку, буде він танк рухливий, і, в принципі, на збалансованій гарматі буде краще він гратися, не такий буде розкид, початковий розкид не такий буде, чим на стабілізаторі. Якщо ми поставимо буде два і вісім зведення, краще ставити збалансовану гармату. Далі я поставив ящик з інструментами до швидкості ремонту модулів. І так. І останнім в цьому я ставлю систему подавання спорядження. Зазвичай я ставлю так, тому що в мене лише адреналін є, а ремкомплект і інший ремкомплект краще в мене швидше будуть перезаряджатися. Якщо в мене там, якщо танк у мене, наприклад, має сердечники, ті самі адреналін, то можна поставити першокласне спорядження. <clears throat> Так, далі. Що давайте я вам зараз, ви побачите на своїх екранах його, де він його можна пробити, його взагалі броню. Я вам і поставлю, буде він, в принципі, з посиленою броньою показуватись і з поліпшеною збіркою. Глянете на екранах, яка в нього броня, де він як пробивається.
Так, переглянули броню, погнали відразу в live режимі, я вам покажу, як він буде гратися взагалі в рандомі. Скатаємо три боя, так, бустери стоять, рандомчик, погнали. Три боя в рандомі на Лансені. <clears throat> Так, кинуло нас на Кастилію, у нас мається всі фул вісімки. <clears throat> Вибачаюсь, так. Погнали. Так, проти нас є Першинг і Лансен C. Зараз цих лансенів в рандомі роздалося. Вони безкоштовні. Зараз зазвичай якийсь бій взагалі не зайде. Може таке бути. Дивно, мені, мені цікаво, вони поїхали всі туди чи ні, на важкий напрямок. Це мене цікавить також. Дивно, що ніхто не світиться, то Лансен їхній під'їхав. М-м. Щось мене це все насторожує. Мені здається, вони тут всі. <clears throat> Угу. Вони всі тут. Капець бій, слухайте. Так. Ах, йо-моє, бій у нас. Шикарний просто. Та все тут. До мене шкода, напевно, їде. Треба валити звідси.
Так, мінуснемо мікса. Дивно, що шкода до мене ще не під'їхала сюди. Блін. Пісець. Валимо звідси. Шкода зверху. Шикарний бій. Я вам скажу. Нічого не скажеш. Не буду себе сильно тут палити якось. Спробую заїхати наверх. Допомогти якось так союзникам. Ну, в них, в них дофіга Х П вже, я тут нічого не вирішу. <clears throat> А все шкоду розбирають. Я тут не бачу. Угу. Я точку брати не буду, я краще щось спробую настріляти. Понятно, він мене тут продамажить. А, пісець, тут ще шкода одна. Шкода інша. Тут ще десь і Марковський. А ось він. Пісець бій. Ви зрозуміли, що в нього броні немає, якоби. Броні в ньому немає, тут ще плюс команда щось. Вони всі поїхали сюди і вони нас просто розібрали. Типа намагайся, не намагайся, нічого не покажеш. Д П М, Д П М танка особливо немає, тому, в принципі, якось так. Ну, зараз гляну, що на союзники, на дізлайк, так? Боб. Боб мені дізлайк робив. <clears throat> Красавчик. Просто красавчик. Молодець, Боб.
Би ти ще грав, було б взагалі супер. Добре, погнали в інший бій. Бачите, так, в нього броні, якоби я нічого ним не танконув. Зараз, о, ще краще, зараз проти дев'яток ми попали. Не фул дев'ятки, але є дев'ятки. Що в них по сетапу? Ес те ха є дев'ятого рівня, так? Т шістдесят дев'ять, Project і Т сорок дев'ять. Тобто горку, мені здається, вони встигнуть забрати. Тут на копальнях оце горку беруть і починається цілий карнавал. Ну і не встигне тайп. Ага, бля, оце таке буває, до речі, у нього щось, хоча й поставлено збалансоване. Зараз можуть зліва накидувати, до речі. Також як варіант. Т тридцять чотири в них під'їхав сюди до горки. Адреналін протиснув, але, типа, сенс в ньому. Я відкатуюсь. Відкатуємося максимально. Я тут не попадаю. Так, окей. Вони всі тут. Ну, давай, тайп, що ти хочеш від мене? Ну що ви хочете, що ви мене притисли тут? Блях. А все. А, до речі. О! До речі, він ще критується, не забувай. Міхвод в мене вилітав. Також на рахунок перезарядки також тип в мене вилітав, так. Критується він дуже потужно. Що в мене обладнання стоїть на це. Всіх видать по мені, не треба було забирати хоча б. Хоча б так. Я, правда, лишився без ХП. Це для мене мінус. Я вже нічого не прийму. Розраховувати на якийсь там рикошет, ну це таке. Знову ж бачите, бій. Шикарний. Рахунок один три. О. Я не знаю, що тут робити, в принципі, відкатитися назад я не зможу, так. Тараном. Ну все, тут союзників не лишилось. <clears throat> Щось з рандомом не те. Критується, він забув їм сказати, він критується дуже жорстко. Міхвод у нього вилітає, тому дві ремки, типу, обов'язково. Можливо, ремка і аптечка. Екіпаж критується.
Що в мене боєукладка щось була також критонус. Ну, я екіпаж іменно, конкретно по екіпажу він критується. Ну, типа, бачите, результати наші дев'ятка. Type шістдесят, е, Type шістдесят один, як відіграв. <clears throat> Дуже потужно відіграв. Давайте ще третій бій. Давай, давай, можливо, перемога все-таки до дев'яток. До дев'яток кинули, у них проти нас йде шкода. У нас також є шкода. Е, а, це важики. Ні, це стеха, так, шкода Т п'ятдесят сім. Це стехи.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Цими іконками, так. Ще проти нас Бурасік та Т сорок дев'ять. Що у нас? ХВКшка є. І я є тут. <clears throat> ХВКшка поїхала. Ну, у нас дев'ятки хоча б дві. Так, Т сорок дев'ять роздав своє.
Файний постріл.
Який кайф зараз був?
Пробили броню.
Це шкоду забирають. Валимо. Я в афі, де ХВК була? Мінус шкода. Я до важиків їду. Сенс тут стояти. Я їх не стримую. ХВКшки треба відступати. Вона зливається просто. Напишіть в коментах, я тут правильно, неправильно це зробив, що я відкатую зараз. <clears throat> Сенс лишатись. Я не знаю, чому ХВКшка просто здохла там. Бачу, що шкоду вже розбирають, і ти нічого не зробиш.
Мінус один.
Хоча б шкоду забрали. Ззаду будуть катувати. Тут треба протискати важиків. Треба просто протискати важиків, бо нам хана. Що ми зараз не протиснемо, нас будуть ззаду вкатувати на нас. Вони засіли тут і все, типа. Бляха, це я маю робити чи що?
Ціль уражено.
<clears throat> Я його не пробиваю. Союзники веде. Мене тут ніхто не криє. Сучі ви потрохи. Ніхто не криє. Я приїхав допомогти їм. Ні, немає команди в мене.
Ходову пошкоджено. Пробили!
Це якщо я встигну відкатитися. Добере, напевно, так? Встиг. Пісець повний.
Пробили броню.
Бляха. Добре, його добрали. Окей. Така перемога, ніфіга не видані, блін. Ну хоч перемогли, окей. До речі, сильно критів ви не побачили, але він реально критується, цей танчик, не забуваємо за це. Так що мені дали. Ми дали хваську. Окей. Так. Ну ось, шкода здулася. Не знаю чому. Ну, от шкода, ладно, от ХВКшка чому вирішила залишатись, не знаю. Типа. Я хоча б залишився, якось під, повідволікав суперників. Так, давайте підведемо підсумки, так? Чи варто його взагалі брати? В принципі, якщо у вас немає взагалі. Що у нас по фарму? Давайте глянемо взагалі. От поразка у нас була так одна. Це з преміум аккаунту, з бустаками, так, фіолетовими, так, шістдесят вісім ка чистими, майже шістдесят дев'ять за перший бій. Глянемо дві тисячі шістсот, там тридцять я наніс. Далі, ой. Е, другий бій у нас уже був взагалі фіговий. Е, тридцять сім ка я наніс, ой, тридцять сім ка я заробив. <clears throat> За тисячу сто дамага і далі. Третій бій, півтори тисячі наніс. Е, вісімдесят тисяч у нас срібла я заробив. <clears throat> Так, в принципі, якось так по фарму. В принципі, якщо у вас немає взагалі ніякого типа танчика для фарма, можна взяти звідси і за обміняти осколки на <clears throat> бони постачальників і забрати Lansen C. Ну, якщо у вас є, наприклад, якийсь танк краще Лансена, та сама Прога. От в мене є Прога, ес те ер ве у мене є, так, також в мене є той самий Бурасік. Ці танки краще. Ну, якщо він роздається типа на халяву, окей, можете взяти для колекції, або його взяти, е, в принципі, можете взяти також за осколки, і от можете зробити так. Можете його продати і отримуєте <clears throat> трішки срібла і три сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят голди, так? Якось так. Бою цьому, по як цих ви не сильно побачили, як він критується. Взагалі критується в нього екіпаж непогано. Також е, єдиний плюс, що я вважаю цього танка, це мінус десять ка ве, на що в нього. Оце бува виручає в бою. Ну, дивитись на цей плюс, не знаю. Це дивіться самі. Брати цей танк, не брати взагалі. Якщо я ж кажу, є у вас танки, то мені здається, не сильно вартує. Якщо взяти, то просто його обміняйте на золото та і все. Це на мою думку. Так, чи плюси і мінуси такі розповів, показав вам бою, взагалі, як він грається, цей танк. Перший бій з вісімками, два боя з дев'ятками. Якщо вам сподобалось дане відео, відео, не забуваємо підписуватись на канал, протискати лайки. Також під відео буде посилання на мій Discord, TikTok. В Discord ви можете скидати свої бої на майстра, там є канал Replay Blitz, скидайте, і обов'язково ваш відос потрапить на YouTube та TikTok. Там прикріпляйте, не забувайте свій скрін, якось так. В принципі, всім дякую, хто... А, також не забуваємо, що в мене так кожного вечора проходять стріми World of Tanks Blitz. Буду вас радий бачити на моїх стрімах. З вас лайк, підписка, якщо сподобалось відео. І на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.